Ну от, друзі, хтось називає це кліп. Але знаєте, у кліпі, як у фільмі, є сценарій, у художньому фільмі, і там грають ролі. У нашому ж цьому творі Дмитро Лінартович надав свої документальні зйомки. Це вже хроніка, це вже для історії. Але як це все починалося і хто це все задумав, я з задоволенням надаю слово автору ідеї і режисеру кліпу Миколі Нагорному. Будь ласка, кілька слів, пане Микола.
Дякую. Дякую, дякую щиро всій команді. Я не буду багато розповідати, як на першій презентації. Я скажу, що з психологічної точки зору моя робота була найважча. Я поясню чому. Тому що я був на кінці, на точці складання всього, розумієте? І уявіть собі, що, ну, якийсь шеф-повар, йому надали найкращі продукти, найтакі екзотичніші, і які вже не знайдеш. Бо де ти ще знайдеш документальні кадри Дмитра Лінартовича? Вони є, інших нема. Розумієте? І як от зробити так, щоб і достатньо і перцю, і солі, і такого, і такого, щоб зробити продукт, і ще й зверху вишенька на торті, народна артистка України Світлана Мирводай, щоб всім сподобалось. І щоб не, як то кажуть, не перекрутити слова чарівної Тетяни Левицької, розумієте? І ти ото не спиш і думаєш, як ти то склеїш, щоб сподобалось. Бо ти не знаєш, як воно в фіналі то вийде. І потім, коли Світлана заборонила мені придавити звук, коли Володя співає, і дати останній третій кадр, коли пан Дмитро каже, що тримаємо стрій і так далі, я вирішив, що покладу титри. Ну, ніби поклав титри гарно і наклав звук печатної машинки. Ну, титри, ну. І от не спиш, і думаю, да йолки-палки, ну не клеїться.
Не то.
Я встаю десь о 3:30 години, знаходжу звук автомата, вкладаю, дивлюся, що можна спати. І от коли вже все зібрав, і пані Світлана написала: «Вау, ми це зробили все». Я думав: «Фу, тепер я можу спати спокійно». Розумієте? Так що я дякую команді за все те. Дякую, як то кажуть, Доля, що я не споганив той продукт, який треба було видати, розумієте, і вийшла дійсно гарна річ. А для вас, для молодіжі, в мене одне тільки вам побажання. Не бійтесь нічого. Ідіть вперед, робіть, беріть великі, цікаві ідеї і найкраще, як казав Ілон Маск, беріть дуже велику мету. Ви тоді не промахнетесь, а кудись таки попадете. І тому він взяв і каже: полетимо на Марс. Не полетів, але Родестер відправив кудись у космос, Тесла зробив і так далі, і так далі. Тобто все одно ви будете йти до неї мети. Добре? Дякую щиро.